Слава Ісусу Христу! Хочеться привітати вашу церкву Church of Grace святом Трійці. Ви знаєте, дуже легко запам'ятати назву вашої церкви, тому що я проживаю в Сакраменто, і наша церква також називається Grace Trinity Church. І велике вам вітання від нашої церкви, від нашого пастора Олександра і вас, пастор Олександр. І ви знаєте, перед служінням він мені задзвонив, і я хочу, щоб не забутися. Бо знаєте, багато дуже вражень. І під тими всіма враженнями можна забутися подякувати. Подякувати Господу, подякувати церкві. Я хочу подякувати за те, що приносять молитви за нашого пастора. Він проходить нелегкий час. Він зараз в Стемфордні в лікарні, тому що він проходить курс лікування. В нього дуже серйозна хвороба. Але Бог йому дарує життя до цього часу. І ми дякуємо нашого Господа. Я хочу подякувати також Степану Сергійовичу в лиці його цілій церкві за те, що ви приносили на руках молитви, коли в мене був важкий час. Більше півроку я мав операцію, і ваша церква молилася. І я, знаєте, включив онлайн, і я чую голос Степана Сергійовича, вашого пастора, як він звершує цю молитву. І я дякую нашому Господу. Знаєте, коли зараз зайти в вашу, ваш будинок молитви, якщо ви бували тут якийсь час і декілька разів, то ви зауважите дуже велику зміну. І не тільки зміну, а ви знаєте, переміна, якась велика переміна в вашій церкві, Church of Grace. Ви поміняли все. Ви поміняли обстановку, брати стали, брати стали ближчі, вони були раніше там, вони зараз ближче. Ви знаєте, я так глянув, дивлюся, у вас така чудова рояль. Щось не зрозумів, у вас внизу пульт управління. І ви знаєте, що я зразу подумав? Коли ви включили це відео з України, де показують там Україну, ті переживання. А я знаю приблизно, скільки ваша церква пожертвувала на Україну. Я думаю, як під час цього, як ви жертвували, де у вас знайшлись кошти, щоб це все обновити? Тому що дехто не жертвує, і коли ви зайдете в церкву, то ви бачите, який їхній убогий стан церкви, але їм здається, що вони сильні духом. Але це неправда. Я дякую нашому Господу, що ваша церква є в такому положенні. І Господь бачить ваше щире серце. Знаєте, сьогодні ми чули перед початком нашого служіння, як пастор, він зачитав коротку історію цього славного дня, де Дух Святий злинув на сто двадцять і на апостолів, і на тих, які були. І ми читаємо, що особливість була цього, що він був з ознакою інших мов. Але я дякую нашому Господу, що Дух Святий – це не тільки ознака інших мов, але це є Божа сила, це є Божа підтримка. І Дух Святий, Він сьогодні нас веде до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. За що слава Йому! Я думав, що я можу, як я можу привітати. Мені сказали, скільки я маю хвилин. І думаю, що я маю сказати. І ви знаєте, деколи ви не хочете то казати, що хочете сказати. Я хочу звернутися до Слова Божого, зачитати декілька віршів і бути дуже коротенький. Це є книга Буття, перший розділ, сімнадцятий вірш і перший вірш. І був Авраам дев'яносто дев'ять років. Явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи переді м-, перед лицем моїм і будь непорочним, і я дам, і я дам я свого заповіта між мною і між мною та між тобою, і дуже, дуже розмножу тебе. І ви знаєте, стоїть питання, Як ходити непорочно перед нашим Господом? Авраам міг би сказати Господу: Господь, ти знаєш, в який я час живу. Сьогодні кожен з нас, він може сказати: Господь, ти знаєш, в який час ми живемо. Багато ідолів, ідолопоклонство, але Господь каже до Авраама: ходи непорочно, і я благословлю тебе. Сьогодні я хочу звернути нашу увагу. Дух Святий, він діяв в Старому Заповіті, він діяв в часи Ісуса Христа, і Дух Святий, він діє сьогодні в церкві Його, в Новому Заповіті. Я хочу нашу звернути увагу на одне слово, яке записане в останній голові відкритті Івана Богослова. Це є третій розділ і одинадцятий вірш. Він каже так: «Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». Сьогодні те саме слово Господь говорить до нас, що ми повинні триматися нашого Господа, щоб цього вінця ніхто не забрав. Ці слова, які звучать тут в цьому місці, вони колись звучали для мене п'ятнадцять років тому. Коли ми були в Флориді і продалася земля, ми продали землю, ми отримали чек. І коли ми той чек мали в своєму кошельку, я питав одного чоловіка, його звали Ілля, ви його не знаєте, може. Він зараз пастором. Я кажу: Ілля, що потрібно робити? А він каже: тримай, що ти маєш. Він не знає, що я маю. Я думаю: Ілля, ти щось шуткуєш. Ви всі покупляли там кондо, все покупляли, їдемо з ним в ліфті. Я кажу: Ілля, нікого вже нема, так я з дружиною, я кажу: Ілля, що треба робити? Він каже: тримай, що ти маєш. Мене воно вже просто якби зацепило і достало. І третій раз ми з ним зустрілись в нього. Я кажу: Ілля, що треба робити? Він каже: тримай, що маєш. Думаю, до чого ці слова?
І рівно через тиждень ми зустрічаємося, зустрічаємося з тим самим реалтором, який нам продав землю. Він знає, що ми маємо чек. І він каже: Славік, я хочу тобі сказати, там продається ще щось. Може, ти хочеш купити. І я згадав його слова, що Ілля сказав: тримай, що ти маєш. Якби я його не послухав, наше життя б змінилося в другу сторону. Сьогодні Господь каже для нас: тримай, що ти маєш. Можливо, Господь говорить в цьому служінні для когось: тримай, що ти маєш. Ми покликані для вічного життя. Господь нам дарував життя вічне. І Він каже до свого улюбленого Тимофія, апостол Павло, каже: ухопися за вічне життя і тримайся його. Сьогодні ми живемо в цей час. Багато переживань, багато різних проблем. Люди не знають, що робити. Ми не знаємо, що ми маємо робити. Но сьогодні, коли ми ходимо в Дусі Святому, коли ми чули ту пісню, яка була спочатку, наповне це зранене, знеможене серце. Сьогодні Господь каже: тримай свого вінця, щоб хтось його не похитив. Я дякую нашому Господу, що я можу бути в вашій церкві і мати такий чудовий час, і мати нагоду подякувати за вашу молитву. Амінь.